Претендент на титул, багаторазовий чемпіон Києва з бойового самбо та чемпіон України з бойового самбо, майстер спорту, представник міста Буча Анатолій Тарасенко!
Ну що, друзі, дочекалися co-main event сьогоднішнього благодійного турніру від Всесвітньої професійної ліги K1. Анатолій Тарасенко проти Сахіба Байрамова. Вагова категорія до 91 кг. Це друга важка вага. Ну і першим в ринг з'являється Анатолій Тарасенко. Сім поєдинків, шість перемог, одна поразка на професійному ринзі. Багаторазовий чемпіон Києва з бойового самбо, багаторазовий чемпіон України з бойового самбо. Переможець Ukrainian Combat Games саме з бойового самбо, майстер спорту з бойового самбо. Він представляє місто Бучу. Ну і, звичайно ж, легендарний київський клуб «Гермес». Анатолій Тарасенко, який має ще й пристойний рекорд у професійному ММА: 13 перемог та 6 поразок. Досвідчений український боєць. Останній бій він провів проти Артема Веквича, перемігши свого суперника технічним нокаутом вже в додатковому раунді на дебютному турнірі від Арарат WFC. І сьогодні він знову повертається, але не в клітку, вже в ринг. Але суперник дуже-дуже серйозний. В нього Сахіб Байрамов.
Кривого Рогу та Броварів, чемпіон України з кікбоксингу, рукопашного бою та з K1, призер чемпіонатів України з тайського боксу і чемпіонату світу з кікбоксингу, майстер спорту Сахіб Байрамов!
Отож, друзі, Сахіб Байрамов, йому 36 років, він на 2 роки старше за Анатолія Тарасенка. 6 перемог та 4 поразки на професійному ринзі. Він представляє Кривий Ріг та Бровари, клуб «Фанат», тренується під керівництвом Юрія Мацукова. Чемпіон України з кікбоксингу, чемпіон України з рукопашного бою, призер чемпіонату України з тайського боксу, призер чемпіонату світу з кікбоксингу, чемпіон України серед професіоналів з K1, майстер спорту України Сахіб Гарібшах Огли Байрамов.
Хай почує рідний край пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в І пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так.
Свято, свято K-1. 91 кілограм. Анатолій Тарасенко проти Сахіба Байрамова. Толя нокаут проти воїна.
Ну що, друзі, все готово до початку цього титульного протистояння у ваговій категорії до 91 кг. Сахіб Байрамов, якого ми вже не вперше бачимо на професійному ринзі, ну і знову черговий серйозний суперник у кар'єрі Сахіба. На цей раз це вже досвідчений український боєць ММА Анатолій Тарасенко, який зараз пробує себе, звичайно ж, і у K1. Тарасенко ми бачили і в лізі професійного самбо України, і в різноманітних ММА промоушенах. І ось тепер вже Тарасенко вже не вперше, до речі, боксує в рамках Всесвітньої професійної ліги з K1. Отож, все готово до початку першого раунду. Байрамов проти Тарасенка. Co-main event сьогоднішнього благодійного турніру. Отож, три раунди по 3 хвилини. Поїхали. Перший раунд. Одразу ж потужний лоу-кік від Тарасенка. Звичайно ж, Тарасенко справжній нокаутер. Дуже багато дострокових перемог ми бачили в його кар'єрі. Не може ось похизуватися таким Байрамов, але Байрамов дуже стійкий боєць. Байрамов має залізне підборіддя, і це ми неодноразово також бачили. Навіть в поєдинку проти Артура Дубаускаса, де багато пропускав Сахіб Байрамов. Хайкік від Байрамова з дальньої дистанції. Ну і поки що все спокійно. Від Тарасенка контролює центр рингу. Ще один хайкік від Байрамова тут закривається біля канатів. Але поки що без ударів від Тарасенка. Ось такий раунд, і одразу ж пішов вперед Байрамов, ще й бекфіст від Сахіба. Вибухає Байрамов, активізувався зараз Сахіб, і одразу ж тут робота по корпусу з переходом на голову від Анатолія Тарасенка.
Екватор першого раунду вже бійці перетнули. Ось так axe kick під завершення ось цієї атаки від Байрамова. І одразу ж тут акцентовані удари від Тарасенка по блоку суперника. Ну і знову тут неприємний удар в голову, але встиг виставити руки. Зараз Тарасенко встиг перекритись. Тут підказують Тарасенко, що останні 60 секунд і потрібно попрацювати у першому раунді. Цікавий перший раунд. Ще один удар, але бекфіст, і ось тут вже на публіку працює Байрамов. Підтискає зараз Тарасенко. Серія ударів від нього, але тут все спокійно від Байрамова. Хай-кік у відповідь від Сахіба, але по блоку суперника. Останні 20 секунд у раунді номер 1 цього титульного поєдинку вагової категорії до 91 кг. Тут беккік від Тарасенка під завершення першого раунду, який лише розрізав повітря біля Байрамова. Отож, друзі, дебютна перерва у цьому титульному протистоянні.
І також є оголошення для усіх наших чемпіонів, всіх переможців, всіх чемпіонів України.
Ну і чекаємо на наступний раунд. Сергій Руднєв, Владислав Руднєв зараз у куточку Анатолія Тарасенка. І зараз батько Владислава підказує, що потрібно робити Анатолію у наступні 3 хвилинці.
Після завершення останнього двобою ми просимо вийти в ринг для того, щоб отримати цінні подарунки. Всі чемпіони після останнього двобою просимо в ринг з поясами.
Що, друзі, другий раунд, і ми чекаємо на його початок. Анатолій Тарасенко проти Сахіба Байрамова. Поїхали.
Одразу ж займає центр рингу зараз Тарасенко, перекривається Байрамов. І одразу ж вибух від Тарасенко, який одразу ж покрокував назад, але таке враження, якісь там проблеми сталися, і помітив цей Байрамов. І одразу ж вибухнув зараз Сахіб. Подивіться, які ж емоції зараз вирують у ринзі. Нічого собі. Ось така битва двох важковаговиків на сьогоднішньому івенті. Ще раз нагадаю, це співголовна подія благодійного турніру від Всесвітньої професійної ліги з K1. Титульне протистояння між Анатолієм Тарасенком та Сахібом Байрамовим. Кружляє навколо свого візаві зараз Тарасенко. І ось тут намагається Байрамов дістати свого суперника. Підслизнувся Байрамов, черговий axe kick намагався виконати Сахіб. Показує рефері Петру Лірніченко, що зайва волога у центрі рингу, але третій в ринзі все ж таки не звернув на це увагу. Але потрібно. Тут можна на рівному місці підслизнутися і зламатися. І потрібно за цим слідкувати. В цьому і полягає робота рефері. Щоб зберегти здоров'я бійців. Продовжує полювати зараз за Тарасенком Байрамов, менше 60 секунд. Ще працювати хлопцям у другому раунді. Двійка від Анатолія, але по блоку суперника ще й лоу-кік. Звичайно ж, легкий на ніжках Тарасенко. Тут важко влучити Байрамову. Але коли зупиняється Тарасенко, одразу ж виникають проблеми у Анатолія. І він це одразу ж зрозумів. Звичайно ж, досвідчений боєць, який все бачить, все контролює, але інколи, звичайно ж, контроль відпадає. 15 секунд до останньої перерви у цьому протистоянні. Ось тут непогана атака біля канатів. Коли Тарасенко залишає простор у суперника, то Байрамову дуже і дуже важко. Другий раунд завершено, друзі. Попереду фінальна трихвилинка у цьому титульному поєдинку. Важкий бій для обох, тут без сумнівів. Але наступний раунд стане вирішальним.
Зараз хайлайти від наших режисерів, найкращі моменти другого раунду поєдинку між Байрамовим та Тарасенком. Ну що, друзі, третій раунд, і все в ньому вирішиться. Хто ж стане новим чемпіоном України серед професіоналів у ваговій категорії до 91 кг? Зараз розбиває Тарасенко свого суперника. Ще один лоу-кік від Анатолія. Так, звичайно ж, Байрамов є чинним чемпіоном України серед професіоналів у цій ваговій категорії. І нелегке завдання для нього зберегти титул найкращого у цьому дивізіоні. Зараз Тарасенко пішов вперед, серія ударів по корпусу не влучає Байрамов. Дуже конкурентний поєдинок, дуже конкурентне протистояння. Зараз підказка від куточка Тарасенка. Робота по корпусу зараз від Анатолія. Взяв паузу Байрамов, ну і почав багато вже пропускати у цьому раунді. Бек-кік від Байрамова, але тут була ближня дистанція і належним чином виконати цей удар не вдалося Сахібу. Екватор третього раунду вже хлопці перетнули. Ще раз нагадаю, co-main event благодійного турніру від Всесвітньої професійної ліги K1. Підтискає зараз Тарасенко, перекривається Байрамов, все на блок приймає, але все ж таки кілька ударів зараз зайшли від Анатолія. Побачив шпарину у захисті свого суперника Тарасенко, і ось тут вже потік ніс у Сахіба Байрамова.
Важкувато зараз себе почуває Байрамов. Ще одна двійка від Тарасенка. Задихав вже Сахіб, функціонально підсів суперник Анатолія. Ось так одиночними пострілами намагається ось так турбувати опонента Тарасенка. Дуже важко зараз Байрамову. Ось вона серійна робота. Але все ж таки багато ударів на блок приймає саме Байрамов. Вкладається вже Тарасенко, намагається розбивати опонента. Він забирає в шесту. Третій раунд цього чемпіонського протистояння. Виживає просто Байрамов. Дуже важко. Неймовірно важко. Ще одна серія від Тарасенка. Ну і все на цьому, друзі. Обійнялися хлопці. Тут можна лише обом поаплодувати за цей чудовий бій. Найголовніше видовищний, ну а ми чекаємо на рішення суддів, ну і оголошення переможця цього титульного протистояння у ваговій категорії до 91 кг.
Нам нічого вже не лишається, рано чи пізно все.
Ще один рівний двобій двох достойних титула бійців ми зараз побачили. Поки чекаємо на рішення суддів, хочу запросити для нагородження нашого друга. Я казав вам, що ці хлопці можуть зробити шоу. Іван! Ха-ха-ха. Запрошую в ринг для нагородження, поки судді підраховують очки, представника Федерації боксу Луганської області Олексія Бахтіна, голову дисциплінарного комітету Саїда Джабраїлова та віце-президентку нашої федерації Світлану Крупчан. Такий важкий у вас пояс, що одразу три людини будуть нагороджувати. Будь ласка. Друзі, давайте ще раз. І Сахібу, і Анатолію поаплодуємо. Рівний двобій, в якому перемагає Анатолій Тарасенко!
Так, друзі, Анатолій Тарасенко перемагає Сахіба Байрамова. Ну і, звичайно, стає новим чемпіоном України серед професіоналів з K1 у ваговій категорії до 91 кг. Обійнялися хлопці, подякували один одному за це чудове, яскраве протистояння в рамках нашого турніру. Ну а ми чекаємо тепер вже на мейн-івент. Володимир Лихобаба проти Олександра Сташка.